Привіт! Вирішила для вас записати маленьку розминку перед розтяжкою, або можна її використовувати як просто ранішню розминку, коли прокинулась. Тож вставайте, пробуйте зі мною. І так, стаємо. Ніжки разом, робимо вдих, потягнули за ручками вгору, видих вниз. І ще раз вдих, видих, і вдих, і видих. Ставимо ніжки на ширині тазу, робимо нахили по сторонам головою. І раз, два, три, чотири. Плечі внизу, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Нахил вниз, вгору. І видих вниз. Раз, два. Коли робимо назад, не запрокидуємо голову, а тягнемо за підборіддям на стелю. І ще вниз. Раз, два, три, чотири. Робимо оберт гарний в бік. Раз. І два. І три. І чотири. І в іншу сторону. Видих вниз. Раз. Два. Три. Чотири. Підхоплюємо правою рукою ліве вушко, нахиляємо голову до правого плеча, витягуємо за вушко вгору, видихаємо, відчуваємо, як розтягуються наші м'язи шиї. Видих, підборіддя до грудей, вниз. Повертаємось. Тепер ліва рука, праве вухо на стелю. І видих, підборіддя вниз. Робимо вдих за обома ручками, підхоплюємо за потилицю, нахил вперед, підборіддя до грудей. Робимо маленькі коливання по сторонам. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Видихнули, відпустили ручки і продовжимо. Присідаємо і робимо коло плечами назад. Раз. І два, видих, розслабили. Три вниз. Чотири, гарний оберт через вуха вниз. П'ять. Шість, лопатки ззаду збираємо. Сім. Вісім. І ще раз. Два. Три. Чотири. Робимо повний вдих. За ручками потягнулись назад. Видих, кругла спинка, розслабились. Знову вдих. Видих. І три. Видих, чотири. Ще п'ять, шість, сім. Розслабили корпус. Вісім. І останній разочок підхопили під колінками, округлили спинку, розкрили лопатки. Видихаємо. Ставимо ручки на коліна, робимо вдих, прогинаємо спинку. Видих, округлюємо таз, підкручуємо. І вгору. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Лопатки назад. Вісім. І ще раз. Два, Три, чотири. І залишились ручки на колінках. Робимо скручування за правою рукою, гарний оберт. На вдих, видих, відпускаємо. Вдих, видих. Ще раз. І два. І три. І чотири. І ще п'ять. І шість. Видих, розслабили спинку, потягнулись вниз і повільно хребет за хребцем повертаємось вгору. Вдихнули вгору і видихнули ручки в сторону. Продовжуємо нахили бокові. Згинаємо праву ніжку і за правою рукою робимо нахил. Повертаємось ліве колінко, ліва ручка нахил. Видих, раз. І два. І три. І чотири. Ще п'ять. І шість. І сім. І затримались вісім. Потягнулись за ручкою, колінко зігнуте. Тягнемось далеко за пальчиками рук. Повертаємось, видих в іншу сторону. Молодці. І вдихаємо. Вдихаємо, ставимо праву ніжку вперед. Розкриваємо, тягнемо за руками вгору, переносимо вагу на задню ногу, нахил вперед. Ступня скорочена. Знову вдих на передню ножку, переносимо вагу, видих, нахил. У нас спинка пряма, згинаємось в тазових суглобах, намагаємося животом дістати стегна. І ще вдих, видих, вдих, видих. І вгору вдих, видих. І вгору. Вниз затримались, видихаємо. Тягнемось гарно прямою спинкою до ноги. Збираємо ніжку, наліво крокуємо вдох. І видих, нахил наліво. І ще раз. Два. Розкачуємо з ніжки на ніжку. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І ще вгору. Раз, два. І останній разочок. Залишились. Тягнемось вниз, спинка пряма. Колінко пряме, ступня скорочена. Відчуваємо задню поверхню стегна. Молодці. Збираємо ніжки і розкриваємо їх в другу позицію. Виворітна, ноги трошки ширше плечей. І далі робимо на підйом, на подушечку пальців надавлюємо. Тягнемось, намагаємося поставити ногу, щоб вона не завалювалась на мізинчик, а на великий пальчик. І ще колінко дивиться на великий пальчик. Раз. І два. Гарно переносимо вагу. Три, чотири. І п'ять. І шість. І ще сім.
І вісім. Залишились на правій ніжці. Давимо на підйом. Опускаємо і ліва ніжка ще потримались. І повертаємось, робимо вдих, видих, сідаємо в глибоке пліє. І знову вдих, видих, вниз. І ще раз. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Залишились вісім. Пальчики працюють знову ступні. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Залишаємо праву ніжку. Права ніжка на підйомі, лівий лікоть на коліно. І правою рукою рівно ми намагаємося розкрити ножки в тазу. Потягнулись вниз, змінили сторону, в іншу сторону. Розкриваємо гарно колінка. Молодці. Видих. Закриваємо пальчики ніг, ставимо ручки або на підлогу, або на кубики, або ставимо нижче коліна. І робимо присідання. Раз. Або вище коліна. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І ще раз. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Залишились на правій ніжці. Коліно дивиться чітко на ступню вперед. Потягнулись вниз. Якщо виходить, можна перейти в лікті. Змінили ніжку. Відчуваємо внутрішню поверхню стегна. І повернулися назад. Ступні дивляться прямо. Ми робимо з вами присідання, таз відпускаємо вниз і повертаємо за тазом вгору нахил. Видих. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ще вниз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І на прямих ножках видихнули, потягнулись максимально животом до стегон. Видихаємо, розслабляємо спинку, корпус, гарно нахил вниз. Видихаємо, тягнемось, розслабляємо спинку. Молодці. Повертаємось, збираємо п'яточки, носочки по черзі. На прямих ніжках нахил, видих. Розслабляємо спинку. І повільно, повільно, хребет за хребцем повертаємось вгору. Зробили вдих вгору, видих. І ще раз вдих. І видих. Все, дякую.